Привіт, мої розумнички! Продовжуємо наші заняття із ознайомленнями про звуки. Нагадайте мені, як називаються звуки, які утворюються за допомогою голосу? Так, це голосні звуки. Давайте їх згадаємо та проспіваємо. А, О, У, Е, И, І. В українській мові 6 голосних звуків. А як називаються звуки, які не можуть голосно співати та кричати, а вміють тільки ричати, свистіти, фиркати, жужжати, шипіти? Так, це приголосні звуки. Давайте разом їх вимовимо. Ж, С, Б, Р. Приголосні звуків в українській мові дуже багато. Коли ми їх вимовляємо, витоку повітря заважають і губи, і зуби, і язичок. Ці звуки позначаються отакою фішечкою з однією рисочкою, немов би закритий ротик. Всі звуки в українській мові дуже важливі, бо коли вони зливаються, вони утворюють слова. Слова можуть бути короткі та довгі. В нашому мовленні є ще одні звуки. Їх називають м'які приголосні звуки, і вони позначаються ось такою фішечкою з двома рисочками, немов би відкритий ротик. До нас завітали в гості два братика, звуковички Тім та Том. Вони зовсім не схожі один на одного. Старший братик Том має твердий і вольовий характер. І його ім'я починається з твердого звука Т – Том. І полюбляє він все те, що починається з твердого приголосного звука. Менший братик Тім має м'який характер, і його ім'я починається з м'якого приголосного звука Т – Тім. Тім він полюбляє все те, що починається з м'якого приголосного звука, або ті слова, у яких є м'які приголосні звуки.
Діти, давайте для старшого братика твердого приголосного назвемо меншого братика м'якого приголосного. Я називаю старшого братика, а ви, діти, меншого братика. Н. Який буде менший братик? Вірно, Н. Л. Який буде менший братик? Л. С. Менший м'який братик. Вірно, С. Т. Менший Ті. Молодці, діти! А зараз давайте пограємось зі звуками. Погляньте на малюнки. Назвіть слова, які починаються на м'який приголосний звук. Давайте перевіримо. На м'який приголосний звук починаються такі слова: білка, піраміда, лялька, півень. Погляньте на малюнки. Назвіть слова, які починаються на твердий приголосний звук. Давайте перевіримо, на твердий приголосний звук починаються такі слова: риба, кубики, ластівка, лев. Діти, а ви полюбляєте загадки? Ану спробуйте відгадати загадку. Його домівка – океан. Зі спини в нього б'є фонтан. Хто це? Так, вірно, це кит. Відгадайте наступну загадку. Має вуса, пишний хвіст і негарну звичку. Спершу він добре поїсть, потім миє личко. Хто це, діти? Так, вірно, це кіт. Діти, давайте разом з вами спробуємо зробити звуковий аналіз слів кит та кіт. Діти, який перший звук у слові кит? Вірно, це звук К. А який перший звук у слові кіт? Звук Кі. Скажіть, це голосні чи приголосні звуки?
Так, це приголосні звуки. Чи однаково вони звучать у цих словах? Послухайте, у слові кит звук К звучить твердо, а у слові кіт звук Кі звучить м'яко. Ви вже знаєте, що приголосні звуки бувають тверді і м'які. Тверді звучать твердо, а м'які м'яко. Приголосні звуки тверді на звуковій схемі позначають однією рисочкою, а приголосні звуки м'які на звуковій схемі позначають двома рисками. Давайте назвемо кожен звук окремі в слові кіт. Скільки звуків у слові кіт? Так, вірно, три. Звук перший К. Скажіть, це голосний або приголосний звук? Так, це звук К, приголосний. Визначимо приголосний твердий або приголосний м'який. Кі. Звук приголосний м'який, вірно. Позначимо його двома рисками у першій клітинці. Наступний звук – звук І. Це голосний чи приголосний звук? Так, голосний. Позначимо його червоним кружечком у другій клітинці. Так, слухаємо слово кіт. Останній звук Т. Він, діти, голосний чи приголосний? Так, він приголосний. Твердий чи м'який, діти? Так, твердий його. Позначимо його однією синьою рисочкою. Тепер зробимо звуковий аналіз до слова кит. Стільки звуків у слові кит? Так, три. Звук перший який? Приголосний чи голосний звук К? Так, це приголосний звук. І давайте визначимо, приголосний твердий чи приголосний м'який звук К.
Так, приголосний твердий, і його ми позначаємо однією синьою рисочкою у першій клітинці. Наступний звук – звук И. Це, діти, голосний звук чи приголосний? Так, вірно, це голосний звук. Позначимо його червоним кружечком у другій клітинці. Так, послухаємо останній звук в цьому слові. Кит. Так, звук останній Т. Він, діти, голосний чи приголосний звук? Так, це приголосний звук. І він позначається синьою однією фішечкою. Аналіз цих слів закінчено. Діти, а давайте допоможемо нашим хлопчикам Тіму і Томові та пограємо в гру. Допоможемо Тіму та Тому підібрати картинки. Томові потрібні ті картинки, в назвах яких перший звук твердий, а Тіму ті картинки, у назвах яких перший звук м'який. Подивимось на першу картинку. Хто тут зображений? Так, лев. Перший звук ми в цьому слові чуємо звук Л. Це твердий звук чи м'який звук? Так, це твердий звук. Ця картинка для Тома. Наступна картинка – лійка. Перший звук ми чуємо лі. Це, діти, твердий чи м'який звук Л? Так, звук Л м'який. Ця картинка для Тіма. Літак. Перший звук ми чуємо лі. Він твердий чи м'який звук лі? Так, м'який. І ця картинка для Тіма. Ласти. Перший звук ми чуємо в цьому слові Л. Це твердий чи м'який звук Л? Так, твердий. І ця картинка для Тома. Ложка. Перший звук ми чуємо Л. Це, діти, твердий чи м'який звук Л? Так, твердий. І ця картинка для Тома. Ліс. Перший звук ми який чуємо? М'який чи твердий звук Лі? Так, м'який. І ця картинка для Тіма. Лис. Твердий чи м'який звук перший Л? Так, твердий. І ця картинка для Тома. Білка.
Який ми чуємо перший звук? М'який чи твердий? Бі, білка. Так, м'який. І ця картинка для Тіма. Ми з вами, діти, продовжуємо вивчати звуки та літери. Давайте пригадаємо слова зі звуками, які починаються на звук Л. Ластівка, лимон, ліжко, лійка, лисиця. Звук Л – це звук приголосний, і його позначаємо на звуковій схемі синьою рисочкою. Давайте разом вимовимо цей звук Л. Діти, під час вимови звук Л губи і зуби відкриті, кінчик язика притиснутий до верхніх зубів. По боках нашого язичка щілинка, якими виходить повітря. Л. На цьому занятті ми вивчимо нову літеру. Ось, послухайте загадку. Летить птиця, лебедиця, а в ній люди сидять. Що це, діти? Так, вірно, це літак. Слово літак починається з першої літери Л. Ось, погляньте на цю літеру. На що схожа ця літера Л? Так, діти, вірно, на гірку. Молодці! Вивчили ми з вами літеру Л і звук Л. Діти, то що ми з вами вивчили нового на занятті? Так, ми вивчили тверді і м'які приголосні звуки, грали в ігри та вивчали звук Л та познайомилися з новою літерою Л. До побачення, до наступних зустрічей!